Осінній ліс. Ліс осінній яскраво жовтий, небо синє. Минає день, день минає, на згадку спогад залишає про ту поїздку в ліс осінній. Берези жовті, небо синє, плоди шипшини червоніють і тільки сосни зеленіють. В ліс по гриби зібрались зранку, зварили кави філіжанку, взяли цукерки, бутерброди, купили булку. На природі хоч іноді, але буває, зненацька голод нападає. Гостинно ліс нас зустрічає, але, на жаль, грибів немає. У лісі довго ми гуляли, між сосен і беріз шукали гриби. І думали, що знайдем скоро, зустріли тільки мухомори. Вони стояли всі рядочком в червоних крапинку сорочках, своєю вродой хизувались і нам на камеру попались. Над мухоморами берізки, їм вітер заплітає кіски, тихенько гілочки гайдає, у вальсі листячком кружляє. Душі і серцю насолода картина осені. Природа восени така красива. Ми відпочили, всі щасливі. Осінній ліс, ліс осінній, берези жовті, небо синє. Минає день, день минає, на згадку спогад залишає.